Шестикласниця Аліна Поліщук разом із мамою Наталею збирають пакунок, консервацію, олію, крупи та шкарпетки. Це, каже Аліна, віднесуть до школи, аби передати українським захисникам.
Нашим воїнам на сході України зараз холодно, тому ми їм передаємо їжу.
Мама Наталя говорить, допомогу на схід передають із дві тисячі чотирнадцятого. Спочатку зі старшою донькою, уже студенткою, тепер з молодшою Аліною. Збирала, каже, на свій розсуд, брала те, щоб смакувало бійцям.
Що маємо? <laughs> Помідори, там салатики, носочки, шкарпетки, ось о, макарончики, кашка, олія. Те, що вдома є, то й передаємо. Стараємося допомогти воїнам нашим. Готовила з любов'ю.
Продукти, які принесли, учні розмістили у холі школи. На кожному наліпка. Для наших захисників з любов'ю від вчителів та учнів Калинівської гімназії. Хай вас береже Бог.
Мені здається, що їм стає приємно від цього, те, що люди допомагають їм.
Збирати допомогу для захисників у Калинівській гімназії почали з початку бойових дій на Сході. Долучаються усі сто п'ятдесят учнів, каже директорка Олена Костюк. Цьогоріч, розповідає, зібрали сто шістдесят чотири банки консервації, тридцять сім кілограмів макаронів, сімнадцять кілограмів круп, три літри олії, печиво, чай, мед, часник, сало, засоби гігієни та шкарпетки. А ще навчальний заклад передає військовим калинове варення. На території школи є калинова алея. Майже двадцять років тому її разом із батьками висадили першокласники. Відколи дерево плодоносить, калину перетирають і готують варення.
Ми вже десять років варимо варення, а сім років ми варимо хлопцям нашим на схід України. Збираємо в грудні, в кінці листопада калину, вона вже достигла. І наш кухар готує варення, ми його закатуємо.
Допомогу повезуть волонтери Володимир Морозов та Анатолій Таранюк. Володимир розповідає, волонтерську діяльність розпочав, бо за віком до служби непридатний. Цього разу він за водія. Допомогу, каже, повезуть на Донеччину, у Пєски, Ласточкіно, Очеретино, Покровськ.
Вирішив тут допомагати і також вносити свою частку для того, для перемоги. І, ну, я не знаю, за покликом серця, за покликом того, що це потрібно робити, тому що наші бійці там, я знаю, в яких вони умовах, тому що я вже багато разів був там на Сході.
Сам був кадровим військовим і приймав допомогу від волонтерів. Коли звільнився в запас, почав збирати її сам, каже Анатолій Таранюк. Замовляють бійці, каже, залежно від сезону. Взимку потребують утеплювачів та матеріалів для облаштування бліндажів.
Новий рік, да, ми будемо святкувати, наприклад, зараз ми будемо святкувати вдома. Да, хлопці, які в окопах, вони ж теж мають бути, завдяки їм ми тут будемо спокійно це все робити. Тому кожна поїздка Кожна допомога, щоб хлопці відчули, що вони потрібні, що їх поважають, що їх люблять.
Допомогу на схід повезуть у вівторок, двадцять восьмого грудня. Частину вантажу передадуть поштою. Поїде він до Маріуполя. Саме там нині перебуває чоловік директорки школи. Це його чотирнадцята ротація, каже Олена Костюк, і передає йому вітання.
Олежик, я тебе люблю, ми з тобою, хай тебе береже Бог.
Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина.